В цьому відео розберемо другою частиною ще невелику кількість топ-монет від моїх підписників, які їм були цікаві. Всім привіт, ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Скоріш за все, це буде фінальний ролик на дану тему, в якому я розбір роблю не для ради прогнозів, а для навчання трейдингу, щоб кому корисно міг розуміти, як потрібно аналізувати та відслідковувати наративи. До речі, хто не дивився першу частину, лінк залишу в описі, можете також переглянути. Ну і першу монету розглянемо HYPE. Це токен на даний момент найпопулярнішої DEX біржі. Так як історії графіку на споті небагато, відкриваємо, щоб було більше історії графік її на ф'ючах Binance. Ну і я повторюся, як і в першому відео, тіні за десяте жовтня брати до уваги в розборі технічної картини не будемо. Відкриваємо графік на тижневому таймфреймі, щоб розібратися, що відбувалося з монетою та визначити, який наратив зараз. Ми бачимо, що в липні монета ставила свій хай, історичний хай, на позначці біля п'ятдесяти доларів. Після чого відкатилася та зняла хай, зробивши свіп ліквідності і утворивши новий хай історичний. Пізніше, вже в вересні, ми знову зняли ліквідність за новоутвореним А Т Х, але вже через рейд ліквідності. Сподіваюся, всі знають, що таке рейд, що таке свіп. Свіп, коли знімають ліквідність тінню, а рейд, коли тілом бару. Терміни різні, а суть одна і та ж сама. Так от, коли вже зняли рейд ліквідності, тоді на даний момент утворили історичний А Т Х та сформували двома барами на тижні ведмежий rejection блок, тобто первинну індикацію на розворот. Тому переходимо на таймфрейм молодше. В нашому випадку це денний. Та дивимося, чи було підтвердження Volume Confirmation отримання об'єму продавця зняття ліквідності за тижневим фракталом. І ми бачимо, що так, було аж три поспіль ведмежих імбаланси. Тому раз ми бачимо ведмежий денний імбаланс, тоді переходимо на тижневу зону і шукаємо найближчу зону покупця на ній, щоб визначити таргети ціни. З найближчої це був п'ятисвічковий фрактальний лой на позначці тридцять п'ять доларів. Далі дивимося, куди ми прийшли. Першу тінь ігноруємо, так як це за десяте жовтня flash crash не беремо до уваги, а наступний бар прийшов туди вже органічно і зняв ліквідність, отримавши певну реакцію. Одразу перевіряємо, яка це була реакція, чи був там Volume Confirmation покупця від тижневого фракталу. Переходимо на денний таймфрейм, і ми бачимо, що спочатку при пробитті фракталу утворили за два дні бичий rejection блок, але бичого імбалансу на дні поки не утворили.
Після чого ми знову пішли тестувати вниз ціною, але в цей раз вже тестували денний бичий rejection блок, який утворився при тесті тижневого фракталу. І після чого одразу утворили і volume confirmation на чотирьохгодинному таймфреймі після тесту денного rejection, а трохи пізніше утворили і бичий денний імбаланс від тридцяти шести доларів по тридцять вісім доларів. Тобто, іншими словами, задали тепер лонговий наратив. Тому знову переходимо на тижневий таймфрейм та шукаємо найближчу зону та тижні. Ними виявився ордер блок. Так як ми робили рейд, а не sweep, тому там утворився ордер блок. Якби ми зробили там лише sweep, то був би лише rejection блок. А так у нас утворився дві зони тижневі продавця. Перша ордер блок, а по ціні, по, по цим тіням ще й ведмежий rejection блок. І як бачите, при лонговому тижневому наративі ми прийшли чітко протестувати еквілібріум ордер блоку. Тобто одразу переходимо на таймфрейм нижче, в нашому випадку денний, і дивимося, а чи є підтвердження там продавця, і бачимо, що є, але майже постфактум. Тому можна запитати себе, а чи можна було увійти раніше в цю позицію в шорт? Відповідь так. Щоб не чекати постфактум підтвердження на денному таймфреймі, в даному випадку на графіку така можливість була. Можна було розглянути цей денний фрактал як тригер, який ми потім зняли свіпом і, перейшовши на чотиригодинний таймфрейм, дочекатися там ведмежий імбаланс і увійти в шорт-позицію. Спочатку до зон покупця на денному таймфреймі, а далі при підтвердженні на денному таймфреймі і до зони тижню тримати угоду. Якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм, то ми бачимо, що таке підтвердження ось було у вигляді цього імбалансу. І навіть був тест його, від якого можна було власне і увійти в шорт та поставити стоп за цим хаєм. Тому у нас сформувався шортовий наратив знову в тижневу зону. Переходимо на таймфрейм тижню і бачимо, що за ці два тижні, які знімали ліквідність за цим фракталом, утворився бичий тижневий rejection блок, в який по факту ціна прийшла, протестувала середину і відскочила. Тому знову переходимо на денний таймфрейм, щоб побачити, а чи було там підтвердження. І ми бачимо, що підтвердження в вигляді бичого денного імбалансу не було. Ми просто утворили фрактальний low на денці та відскочили. Але у нас все так само поки шортовий тижневий наратив. Який логічний ланцюжок по HYPE можна вибудувати на даний момент? Так як в зоні P O I тижню ми утворили денний фрактал, то можна його розглянути як тригер. Та при повторному ретесті ціною та зняття свіпом з відкупною реакцією перейти на чотиригодинний таймфрейм та чекати Volume Confirmation у вигляді утворення бичого імбалансу. Якщо такий утвориться, можна входити в позицію зі стопом за новим свіпом та тягнути позицію спочатку в зону продавця на денному таймфреймі, а най-, з найближчих цей фрактал на сорока трьох баксах, а при Як дійдемо до нього, в разі утворення бичого імбалансу, вже і на денному таймфреймі тягнути позицію до найближчої зони тижневого продавця. А перейшовши на тижневий таймфрейм, найближчою зоною виступає п'ятисвічний фрактал за п'ятдесят доларами. Та наступна, так як ордер блок відпрацьований, це тижневий rejection блок, який або надасть об'єм продавця у вигляді ведмежого денного імбалансу, або ж який проб'є, і тоді дорога буде відкрита на нові історичні А Т Х. Куди дорогу зможемо дійти, в такому разі я не знаю. Але, скоріш за все, зона буде шістдесят шість сімдесят п'ять доларів. При сильному тренді в район ста доларів. Далі коротенько по наступним монеткам. Наступна монета буде HBAR. По HBAR ми приходили тестувати зону тижневого бичого імбалансу. Від нього отримали Volume Confirmation на денному таймфреймі у вигляді бичого імбалансу і таргет тижневу зону продавця. З найближчої одразу цей тижневий ведмежий імбаланс, який в свою чергу і надав confirmation через денний ведмежий імбаланс. Ми пішли знову в зону тижневого вже цього rejection блоку. І зараз з нього ніякого підтвердження на денці в лонг не отримали. Тому нам з поточних треба або трьома свічками закриватися зростанням з утворенням бичого денного імбалансу, і тоді буде наратив лонговий по тижню в зону спочатку цього rejection блоку, а потім, можливо, і всієї цієї компресії трендової ліквідності. Але на даний момент, поки confirm бичий на дні не отримали, то у нас в пріоритеті шортовий. І наразі не надання цим бичим rejection блоком підемо в наступну тижневу зону покупця, а це зняття ліквідності за Equal Low та тест зони тижневого імбалансу нуль нуль дев'яносто шість та нуль дванадцять. Наступна монета I O. Знову ж, фітіль зліва за десяте жовтня не беремо до уваги. Тоді на тижневому таймфреймі ми утворили, що по I O формується первинну індикацію отримання об'єму покупця у вигляді бичого rejection блоку. І навіть на денному таймфреймі вже є підтвердження надання об'єму у вигляді бичого імбалансу. Зараз на даний момент ми його і тестуємо. Тому чисто технічно ми повинні були б зараз піти з поточних в тижневу зону продавця, а з найближчої такої дуже близько ведмежий тижневий імбаланс, ось цей. Тому якщо, прийшовши в нього, ми отримаємо реакцію продавця, а потім і утворення ведмежого імбалансу на денці, то підемо встановлювати нові історичні лої. А в разі ж пробиття тижневим баром його вище та закріплення, перетворимо на інверсивний. І якщо згодом утворимо і бичий тижневий імбаланс, то підемо вже в зону місячного продавця, а з найближчих ось цей імбаланс. А це дає змогу нам заробити великий рух близько п'ятисот відсотків.
Наступна монета, яку ви просили, це I M X. По I M X взагалі поки нічого цікавого. Якщо перейти аж на місячний таймфрейм, то вона тестувала ведмежий місячний імбаланс. Перейшовши на тижневий таймфрейм, ми бачимо, що місячна зона надала об'єм продавця в вигляді тижневого ведмежого імбалансу. А значить, доставка ціни в найближчу зону місячного покупця. А з найближчих, якщо не брати до уваги цей фітіль від десятого жовтня, то це п'ятисвічковий фрактал. Тому я вважаю, що ми знімемо за ним ліквідність. Можливо, навіть зробимо закол в цю зону, куди я помітив приблизно, і приходили на проливі власне десятого жовтня. І звідти вже буде треба бачити утворення бичого тижневого імбалансу, щоб зростати в лонг до позначок один чотирнадцять, один двадцять три. Ну і давайте наостанок п'яту монету розберемо з вашого списку, е, візьмемо NEAR. Відкривши тижневий таймфрейм по NEAR, ми бачимо, що вона минулого тижня знімала ліквідність за фрактальним мінімумом. Ось цим. Перейшовши на денний таймфрейм, ми бачимо, що утворили confirmation у вигляді денного бичого імбалансу, який зараз власне ціна і тестує. Тому логічно побачити таргети ціни в зону тижневого продавця. Тому, скоріш за все, ми підемо пробивати ось цю верхню межу супротиву в цей тижневий ведмежий імбаланс. А вже з нього треба буде дивитися на реакцію ціни, чи отримаємо об'єм на продажу, чи підемо далі зростати. Ну а на цьому все. Кому сподобався ролик, ставте лайк та репост. До нових зустрічей!